Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Хочу знову подякувати нашим донаторам, прізвища яких ви бачите. І крім того, як останнім часом це буває часто, людині, яка не бажає озвучувати своє прізвище і робить дуже істотний внесок у розвиток нашого YouTube каналу. Дякую. Також, друзі, маю одну мрію. Скажу вам наперед. По великому секрету, 13 серпня цього року у мене день народження. І я би дуже хотів, щоб ми з вами так уявляю собі, зібралися за таким великим довгим столом якомусь типу. І пили би там червоне вино, може, шампанське, я червоне вино. Може, віскі, як би добре пішло. Але якщо ми не можемо зібратися за таким столом, то ми можемо. І до Дня народження, і під час, і після читати мої книги, друзі, робити українську літературу великою. Українська література не є тільки пов'язана з розважальним жанром, з анекдотами і так далі. Якраз у мене такі книги. Будь ласка, пишіть мені у месенджер, купуйте на сайтах. Хто з автографом, то пишіть мені у меседжер, в інстаграм, емейли, мої три романи про письменників. Поки є ще про Івана Франка, Григора Тютюнника Ірахепатисленка і три антитоталітарні романи, які перевидаються. Інфекція, травом не можна помирати і пальці поміж піском. Саме від вас залежить також моя письменницька доля. Наперед вдячний. Хотів би сьогодні поговорити про 1929 рік. Знаєте, є роки, які. Мають містичний якийсь відсвіт, і дуже своєрідний вплив на подальші десятиліття. За ХХ століття було кілька таких років. Я ще буду повертатися до цієї теми. Один із них це 1929. По-перше, у світі почалася так звана Велика Депресія. Від 24 по 28 жовтня на біржах в Америці був. Чорний день падіння акцій і так далі. Я не економіст, я не буду вдаватися вам у нетрі цього всього. Скажу тільки, що на 40% в Америці впало виробництво, в Британії на 35% тільки в Японії на 8. А решта країни Західної Європи і Америка охопило справжнє пекло бідності значною мірою. От. І ця велика депресія. Продемонструвала крихкість людям, крихкість людського життя, крихкість людських планів, мрій, екзистенційну незахищеність людини. Це було ще перед Другою світовою війною. Але Велика Депресія нічого не навчила людей. В цьому сенсі розпочалася Друга світова війна. Крім того, Гітлер зумів відновити виробництво значною мірою. Але у Західній Європі. Люди біднішали, багатшали, розчаровувалися, але не жили в такому пеклі, як в Радянському Союзі. В 1929 році у Відні було утворено Організацію українських націоналістів. Це була дуже важлива подія. Це була дуже важлива подія, і вона свідчила з одного боку ще про віру опирання на західні демократії. З другого боку, я хочу нагадати. Багатьом із нас, що і під час боротьби за Українську Народну Республіку, і під час Другої світової війни Українська повстанська армія пізніше опиниться при повній байдужості, будуть Україну ідентифікувати з Росією. Мало хто буде розуміти, яку вона веде боротьбу. І це були справжні камікадзе, справжні смертники. Справжні. І організація українських націоналістів. Певною мірою була розчарована у вичікувальницьких західних демократіях, які все намагалися щось знайти хороше в Радянському Союзі значною мірою, всіх тих Чемберленах. І інших прізвищах, які були на той час. Організацію українських націоналістів, яка склалася з кількох різних організацій, очолив Євген Коновалець. Полковник Євген Коновалець мав дуже великий авторитет. Мас часу обміль, тому я забігаю вперед і скажу, що за ним полювали кілька років. Про в травні його вбив радянський агент Павло Судоплатов, який мав різні псевдоніми Павлуша, Вальок і так далі, і так далі, володів українською мовою добре, був родом з Мелітополя. До речі, Дмитро Донцов був родом з Мелітополя. і... Довга історія, як Павлу Судоплатову, який був по-своєму талановитий, звичайно, і великий ненависник України. Великий в сенсі ненавистю переобтяжений великою. І певними хистами специфічними. Як йому вдалося тертися в довірі до Євгена Коновальця. Він скористався тим, що Євген Коновалець мріяв про боївки у Радянському Союзі. От, які будуть розвалювати Радянський Союз середини і недооцінив тої страшного розтління і страху, яке панувало в Радянському Союзі. І такі легендовані боївки невеличкі творили. Спеціальні театральні боївки, і Павло Судоплатов скористався цим. Євген Коновалець повірив. Це була велика втрата пізніше організацію українських націоналістів очолив полковник Андрій Мельник. От, судоплату, до речі, у х роках його позбавлюють всіх звань. Він довго багато років відсидить. Тюрмах. Але після того він повернеться, як нічого, буде собі писати спогади і так далі про те, як він воював з українськими буржуазними націоналістами. Потім йому всі його звання повернуть назад, його реабілітують на старість. От єдине, що такий один з найлютіших ворогів України, і потім сам ще сидів, що є невеличкою моральною втіхою. Також Дмитро Донцов велику роль відіграв тоді організації українських націоналістів. Ми вже згадували ідеолог Дмитро Донцов, який бачив всередині організації суперечності між молодшими і старшими. У 29 році 16 було з Галичини, на Дніпрянців. Всього було 30 людей, які делегували на з'їзд організацію українських націоналістів. І ця організація, вона поклала початок далі руху цілому, який, на жаль, не втримався в 40-х роках, початку 50-х, тому що він і так дивом втримався. Дивом. В моєму романі Пальці поміж піском, один із образів, образ такого камікадзе-самітника, який ховається в лісах на початку 50-х років смертника, який не виїжджає за кордон. Це списано з реальних людей. Повертаємося до 29-го року. Оця організація українських націоналістів у 29-му році дуже значний вплив справила на український спротив. З другого боку, якби не вона, не було б сьогодні Незалежної України. Не було б. Звідки бій було взятися? Бо коли говорити про Україну 30-х років початку. Знаєте, я згадую слова Шевченка: ніде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучить групи. У 29 му році Сталін оголосив політику великого перелому. Дивіться, велика депресія, великий перелом. Це означало, що всі селянські господарства приватні будуть ліквідовуватися. Будуть ліквідовуватися різні організації, в тому числі літературні. Тобто, що починається великий терор. Отак. Оце в 29-му році все тільки починалося. Що пізніше викличе цілий ряд коломийок. Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Або пізніше на початку 40-х. Їде Сталін на свині, Гітлер на собаці, а Бандера на коні, двох їх має в сраці. Перепрошую. І коли, знаєте, я згадую ці коломейки, тось так раптом згадалося, мене згадували про цього поета. Такий зроблю відступ ліричний на хвилинку. І про цей час, про 30-ті роки буде пізніше писати поет Борис Олійник. Нічого не надбалими кремістине немогутньої, що ранок починається зорею п'ятикутною, що на Терезах совістю усе на світі золото не переважить мірою вагу серпа і молота. Тепер ми можемо зрозуміти цю страшну фальш, страшну наругу над митцями. Ну, щоб таке написати. Це треба бути у повній сліпоті, у повній глухоті. Це пізніше буде трошки. Але це і про цей час, про 30-ті роки, коли гинули мільйони трупів. Бо той же Борис Олійник, дайте ще, ще невеличка пауза, друзі. Я вам процитую уривки з парубоцької балади Бориса Олійника. Прекрасні уривочки невеликі. Я летів красивим чортом, на коні, як ворон чорним, піна біла, падала, мов сніг. До тієї чураївни, що клялась до третіх півнів, рушники послать мені до ніг. Я летів, а на купала, дві зорі підбито впало, заридав у глухомані сич. Ой скоріше, коню, друже, щось мені на серці тужно, щось не договорюється ніч. Я влетів з розгону в ранок під високий білий ганок, де колись уста її пізнав. Тільки чом це так вогнисто, грають музики труїсті. Чуєш, коню, щоб б воно за знак. Розчахнулись нагло двері, став білішим від паперу, вийшла чураївна у фаті, тонко скрикнула мовчайка, випала у свахи чарка, три музики зблідли, як світі. Я летів красивим чортом на коні, як борон чорнім. Піна біла падала мов, в сніг. Тієї чураївни, що клялась до третіх півню, рушники, послать мені до ніг. Це теж Борис Олійник, це теж українська література, прекрасна невеличка балада. І перепрошую, і далі повертаємося до наших 30-х, у му році. Знаєте, це ніби була гра диявола. Ніби гра диявола. Задумує Сталін зустріч з українськими письменниками. Він вже знав про ці великі переломи. Про це все ви чуєте, друзі? Ну, так і є. Це була гра диявола. Задумує зустріч з українськими письменниками, що приїхало побільше в Москву, він буде з ними говорити. А перед тим був надрукований вірш в 26-му році ще довгу Україні Маяковського. Даєті, грядке, що стали афоризмом. розучіть я мову на знаменах лексиконах алых. Ета мова величава і проста, що сур ми заграли, час розплати настав. У 29-му році 5 лютого письменники з Києва виїжджають до Москви 12 лютого. Їх приймає Сталін. Сталін зайшов непомітно в зал. Вони не, і, і не отямилися, чекали на нього днів, не отямилися, коли Сталін вже був в залі. Сказав, щоб не звертати на нього увагу, говорити все, що їм приходить до голови. Ми зараз вже багато так всього цього знаємо, справжнім демонізмом від цього віє. Говорити і почав говорити Микола Кулішний І Інші письменники, і Лесь Курбас там був, почав говорити про Булгакове дні турбіних, де була насмішка над Україною, українською мовою. Сталін кивав головою. Потім сказав, що якщо днів турбіних чуточку полезна, то пускай йде. Кивав головою, казав, що де ж урахує, його перебивали навіть. Письменники вернулися укрилені звідти наші наївні письменники, які думали про розвиток України в складі Радянського Союзу, нехай справді вірили, що є якісь може народи брати, народи сестри і всяку другу ідеологічну радянську нісенітницю. Ну, бо справді перед тим спочатку була Українізація, якби вони знали, що 29-й рік і ці події, що відбувалися, в тому числі зустріч з письменниками, ніхто майже не вижив з тих, що були на зустрічі в Сталіна. Миколі Кулішу і деяким іншим слідчим буде задавати, потім в словах запитання: чого ви те спитали товариша Сталіна, чого ви це спитали? Чітко. Така вже велика. Мишоловка задумувалася. Знаєте, перед тим однієї з п'єс Миколи Куліша сказано, що вони хочуть нас всіх виявити і знищити. Здається, п'єса народний Малахій, устами начебто божевільного Малахія, начебто божевільного. Куліш висловлював свої перечуття. Тобто це звучало вже в його п'єсі перед тим. Свої страшні перечуття. Ще одно, друзі. У 29-му році, для контрасту, ми й починали з Америки з Заходу. Виходить роман Еріх Хамарі Рамарка на Західному фронті без перемін. У 30-му році продали мільйон двісті тисяч перекладів. Читачі роблять письменника, читачі роблять, можна бути талановитим, я не знаю, яким. Коли мало читачів, коли ти читачі не вірять в свою літературу, це не камінь ваш город. Я сподіваюся, що ви вірите. І в мої книги, зокрема, і в інших письменників української літературу. Не вірить, то ніколи ця література не стане великою. Ніколи. Ми хочемо гордитися, хочемо Нобеля, а самі не хочемо читати. Нонсенс. Я сподіваюся, що це буде вже якось виправлятися і виправляється поволі, але так поволі, що Господи. Менше з тим, чуєте? Мільйон і двісті тисяч примірників завдяки своїм читачам. Еріх Ремарк став багатою людиною. Багатою. Чи дуже щасливий — це інше питання. Я не знаю, чи письменник може бути достеменно щасливим. Але це окрема тема. Я не знаю цілком щасливих письменників. Незалежно від їхнього імені, від їхньої слави і так далі. В той же час, 30-ті роки, 31-й, 32-й, коли Еріх Марія Ремарк одружився з Юттою Цимбоною Ютта Цимбона. Танцівниця, і вона виписана у романі Три товариші, хоч він з нею жив недовго, але двічі одружувався, потім другий раз розлучився в 30-х роках, а потім другий раз одружився, щоб вона виїхала з нацистської Німеччини. Свої Ютті ціле життя платив гроші і потім платив окремих 50 тисяч доларів. Чи це в заповіті було якомусь, що що я вже зараз не можу пригадати, мені ціле життя забезпечував, пишучи ціле життя романи, купуючи картину художників, маючи... Квартиру у Нью-Йорку, дім у Швейцарії, подорожуючи з Європи в Америку, з Америки в Європу. Безперестанку лються Вина, Кайвадоси, коньяки і другі божественні напої, які Ремарка і також додавали йому натхнення і губили, і нищили. І історії з мерлен Дітріх, і розмови з. Карен Хорні про його неврози знаменитої спеціалістки неврозів, яка вважала, що він має хворобливу залежність від кохання. Що це означає? Що чоловік він мусить бути постійно у когось закоханий, якщо він косі мусить мати, може, й дві-три паралельно жінки, бо інакше йому здається, що він не живе, що це життя не варте, доброго спомину потім буде. От я так це розумію, Хороблива залежність від кохання Роману, зрештою, мав і паралельні історії і так далі. Що не... Але казав, що письменник повинен мати міцну задницю. Тобто, що багато сидіти і писати, не поет він мав на увазі, а той, що пише романи. І крім того, багато писав, але це йому дуже багато винагороджувалося. В той час Микола Куліш, на початку 30-х, і він написав, потім ще п'єсу Мина Мазайло, яка в 29-му році. Яка йшла, користувалася успіхом про українізацію, це були останні, це вже був холод, мертвотний холод над Україною. А Микола Куліш пише п'єсу «Мина Мазайло». Потім п'єса, патетична соната буде йти в Москві, її поставить режисер Таїров. Доки вони доглупають, що це п'єса про Україну, а не про Радянський Союз і що там захована глибша ідея, що головна героїня Марина, дочка ступає Степаненка. Досить нам, українцям, чистить чоботи комусь. Ми хочемо вільними орлами ходити по вільних степах і так далі літати по вільних степах. Це патетична соната. Лучше бити і ніж ніжелю українізірований. Це тітя Мотя з курсками намазайло. Мазайло, який собі прізвище змінює на Мазянін. Слухайте, починають Курбас як геній творити такий театр, а куліш як драматург п'єси. Це був рівень. Безперечно, світовий. Не смійтеся, друзі, Микола Куліш був не менш талановитим Еріх Марії Ремарка. Я не випадково вам про це розказую, я не випадково зіставляю. Не треба нам такий мати комплекс неповноцінності. Нобелівська премія багато. От помер Мілан Кундера. Буквально місяць тому він не отримав Нобелівської премії. Є знамениті письменники, які ніколи не отримали. Щоб ми не мали якогось того комплексу, буде той Нобель колись. Микола Куліш був розстріляний. Він... Взагалі, ось, всі 30-ті роки вже ніде нічого не писав, але він був не менш талановитим від Ремарка. Залежно, як доля складається письменника. Звичайно, що таких рідкісних талантів небагато є, літературних. Але у Ремарка теж був рідкісний талант. Який потім за третім романом на Західному фронті, бо він сам був на фронті, потім лежав у лікарні довго і так далі був поранений Ремарк. Але. Виїхав з Німеччини і не жив у людину на нависницькій країні. А Миколу Куліша заарештували в 34 році. Його дружина Антоніна до 39-го передавала йому передачі, поки написали їй, що адресат вибув, а реабілітували в кінці 50-х. Адресат вибув, адресат, коли його заарештували, він сам на себе складає наклепи, пише покаянні листи, те, що він. Помилявся, що десь там він, коли служив офіцером царської армії, він там вдарив якусь повію, а там ще когось вдарив, якаюся перед радянським народом, можна було подумати, що поліз жартує Микола. Що це така, така форма жартів, таких, таких тяжких. Як би що. Його посадили в одиночну камеру? Він просить, пише до наркома Єжова, це в 30-х роках, в соловках і розказує, щоб його розстріляли. Що він наскільки наробив помилок перед радянським народом, що просить як тифозну вощ чи трупного пса, чи як він писав, щоб його розстріляти, друзі, ви чуєте це? В той час Еріх Марія Ремарк у 1937 році закохується в Марлен Дітріх, знаменита німецька актриса бісексуалка, Жоан Маду в «Тріумфальні арці і хірург Равік, знаменитий Роман Ремарка це є проекції. На самого письменника хірург Гравік, і на Марлен Дітріх, актрису, тільки Жоан Маду Мадуни була така там знаменита в тріумфальній арці. А решта все, хірург Гравік був набагато стриманішим, кращий ремарк з кращими рисами характеру, але так любив Кальвадос, Яблучну горілку, тобто який любив ремарк. Ціле життя одним з улюблених його алкогольних напоїв був Кальвадос. Але він міг і другий вибирати напої. І в 30-х роках він закохується у Дітріх, і вже і ця слава, і так далі. Ну і перші проблеми здоров'я. А Микола Куліс пише до дружини також, що знаєш, старенька, він, старенька її називав. Мій місток золотих зубів, напевно, він не потрібний вже зараз. Я якось хочу його тобі переслати, чи ти отримуєш мої листи. Пише, нас тут ніхто не мучить, пише Микола Куліш. Добре годують. А я винен перед радянським народом. Такі окремі листи приходили до 37-го. Пам'ятаєте, в кінці 20-х, який мали успіх його п'єси, які вони були талановиті. Уявіть собі, що він бежав у вільній країні, Микола Куліш. Уявіть собі, яка би не була наша українців нехить до книжки, якась вроджена, частково, даруйте мені. Все одно. Його життя як письменника би відбулося. Відбулося, бо Ремарка кожна освічена людина, чи любить вона книжки, чи ні. Вважала за обов'язок купити книжку Ремарка. Ще в 30-ті роки. Ну в нас такого немає. Щоб купували, навіть ті, що не читають, щоб комусь дарували, ну, все поки що не прижилося. І Ремарк дуже переписується, багато з марляндітрів. Вони дарують одне одному подарунки, відбуваються деякі історичні сварки. От все це поруч. Потім він має велику колекцію картин, він купує собі титул барона. Тому що Ремарки не думайте, що я це кажу з якоюсь неприязню до Ремарка. Я просто розказую. Ремарк був дуже талановитий письменник. Тільки йому все склалося так, як має скласти у письменника. Чи приблизно так? Не знаю. Він, мав віддяку за свою велику працю, за свій талант справжню. І, воді просить, просить, щоб його розстріляли, нарешті, в 37-му році його виводять з його одиночної камери. Не одного разом з іншими вирішують, що. До 20-річчя так званої Великої Жовтневої соціалістичної революції. Тих всіх, що посадили на 10 років українських письменників, замінити вирок на розстріл. І в Сандармоху капітан Матвєєв, який мав два класи освіти. І там ще кілька його помічників розстрілює 1111 українців. Страшна трагедія Сандармоху 3-4 листопада 1937 року. Через якийсь час. Ері Марія Ремарк розходиться з Марлен Дітріх. знайомиться з іншою. Історія з Наташою Палєй, яка, здається, кажуть, що має українське малопоходження американська актриса, її прізвище Палій. І історія з першою дружиною Чарлі Чапліна, яка потім теж стала його дружиною. І останні романи прекрасні, також Чорний обліск, Час жити і час помирати, Тінь у раю, Іскра, Ніч у Лісабоні, Ремарка це вже все було написано. Після 50-х років 40-х, коли Микола Куліш вже 15 років гнив у землі. А в 29-му році Сталін з ними зустрічався і Микола Куліш найбільше задавав щирих запитань в щирому пориві любові до вождя і друга фізкультурників, як там ще його не називали, тік, як єгипетських фараонів. Свого часу. І можна дуже багато говорити про 29-й рік. вперше вручили номінацію Оскар, тоді і так далі, і перераховувати. Але 29 й рік був якоюсь пересторогою для людства, що щось може відбутися, і та велика депресія, і той великий перелом, який справді був перелом, але він був перелом до повної антилюдяності в СССР, до Голодомору, до всього. І цей містичний 29-й рік це був останній спалах перед великими катаклізмами, які поринуло людство зрештою і Західної Європи, і частково Америки в Другу світову війну після Великої Депресії почалася Друга світова війна. І будьмо чутливі до талантів, років, знаків і Всім бажаю гарного здоров'я, доброго настрою. Дякую.